Що робиш так вольно? Мусишся спешать. Що? Я нічого по-вашому не розумію. Йди звідси. Як сі маш в Польщі, мусиш помовити по-польську. Дивись, бо ти зараз у мене по-українськи заговориш. Що збираєш? На машину збираю. Хочу собі купити Porsche Panamera. Ти що думаєш, ти десь в Емірати приїхав чи що? О, тобі десь треба було в Америку їхати, в Емірати. Тут максимум на якогось гольфа можна заробити, і то гнилого. І ще грижу зверху. <laughs> Ой, в Польщі на... Як ти там казав? Порш Панамера, та? Ну ти даєш. Забираєш з собою додому, чого не лишаєш тут? Вату бачу на дворі. Бачу. Скловату, так? Ну, тут є добрі люди, що можуть нашурувати файно твій, твій одяг у ту вату і покладуть тобі, бо ти потім убрав. І побудеш, я вже побув тиждень, все чихалося. Так що забирай теж додому з собою. Які хати під ключ ти робив, ти юзику? Що ти намолов поляку? Слухайте, я про нас двох думав. Розумієш, як приїжджаєш на роботу, треба казати, що все вмієш, бо, бо зарплата мала буде. Що ти не знаєш чи що? Ну бачиш, ти так про нас добре подумав, що там фундамент стоїть. І Полік казав, ми вимуровували, накривали. Ну, коротше, під ключ все робили. А я взагалі в будові ноль. Я взагалі нічого не розумію в будові. А ти хоч васервагу тримав у своєму житті хоч раз? Що ми будемо тут робити? То що я винен чи що? Я думав, у нас десь у бригаду дадуть. Я не думав, що вони він, що нас двох поставить робити. Ну, бригаду дадуть, і там десь поміж люди. Треба було, блядь, не знаю. Сказати, що ми якісь електрики, щось хоч там трохи, знаєш, розетки якісь прикручував вдома. Під ключ. Ой, дзвони до поляка, напевно, що і кажи правду. Ми заробимося. <laughs> Ми всі заробимо. Треба їхати додому. Надоїла вже ця Польща. Ти що вдома будеш робити? Що будеш вдома робити? Сиди в Польщі, не грай кіно. Буду відкривати свій бізнес, розумієш? Бізнес буду відкривати. Буду розбудовувати Україну. Ой, ти знаєш вже, скільки я таких бізнесменів видів, та як ти, що поїхали, потім назад вертались. Дивися, бо втратиш тут місце. Потім назад вже не візьмуть. Думай, добре. Не каркай ще. Знаєш, скільки мені поляк заплатив? чотириста доларів. Повіднімав все, що він мені давав на їду, на сигарети, на дорогу. Юперсте, чотириста доларів. Чистими, виходить. То коли я на Порш зароблю з такими темпами?
Ну а Порш скільки коштує? Порш? Порш коштує, ну та десь сто тисяч доларів. Я хочу оцей, знаєш, Панамера. Ну, ну і порахуй, скільки тобі треба збирати. Маєш тут посивіти. <laughs> І то візьмеш з Америки битий. <laughs> Подивилися, що, що скажете? Ой, та що, та це все треба. Це все треба розбивати, розбирати. Це все треба збивати, це все робити, все подано. Та як розбивати, розбирати, хлопці? Та ви знаєте, скільки я за- заплатив за роботу, за матеріал це все. Ну так треба було зразу до нас звернутися. Що тепер до мене з претензій? Треба було зразу на початку звернутися, ми вам би це самі зробили би. А що тут ще ліпити, як це все повідпадає? Ще рік-два ти це все повідпадає. Хлопці, та це мені обійшлося в чотири тисячі доларів це вся робота, розумієте? А зараз це все завалити, повикидати і, і знову, зро- знову купувати. А тепер ще п'ять тисяч доларів це треба дати, аби це ще доробити. І це як мінімум, вже знати які ціни. Бо треба було зразу до нас. Зразу до нас. І це ніхто не візьметься, я сам не знаю, чи за це братися. Я навіть не знаю, чи за це братися. Зразу до нас треба, зразу. Ох, там той лічильник поза- позаляпував так, що треба було його заліпити перший раз, тоді вже малювати. Думай трохи хоч. Слухай, як я буду думати, то дорожче буде коштувати. То буде дорожче коштувати, як я буду думати. Каже Поля, якщо хоче другий поверх тут ліпити. Я не знаю, чи ці стіни потягнуть. Ще й штраф можуть дати. А ти що думаєш насчет цього? Я тобі скажу, щоб ти менше язиком обертав, знаєш. Не бери собі дурне до голови і тяжке в руки, розумієш? Треба, зробимо десять поверхів. То будуть його проблеми. Дадуть йому штраф, завалиться це. Там головне кеш, розумієш? Хоче другий, буде другий, захоче третій, зробимо йому третій. Розумієш? Буде падати, блядь, все, поїдемо додому. Та й все.